За горами гори хмарою политі, засіяні горем крові политі, споконвіку Прометея та морел карає, щодень Божий добрі ребра, й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре дні моря поле, не скує душі живої. І слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущий замісить, кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити? Ляжеш, Боже Великий, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, Кроваві її ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отамто милостиві не нагодовано і, і голу. Застукали сердешну волю та й цкуєм. Лягло костьми людей, муштрованих чимало. А сльоз, а крові Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопистю за худож'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материн гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава! Хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, Кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.